Весна приходить без дозволу, не запитуючи ні в кого. Весна не знає про війну, примудряється пробратися до нас поміж звуки сирен. Весна приходить, щоб принести надію на краще. Трохи сонця в душу, трохи танців в серце і дитячі посмішки, які дарують вихованці будинку творчості. Доброго дня, пані та панове! Сьогодні ми зустрічаємо найобнадійливішу пору року так, як вона цього вимагає. Танцювально, креативно, творчо, енергійно, музично, душевно і з користю. Наш концерт стає продовженням серії благодійних заходів, започаткованих Остерською адміністрацією з початку повномасштабного вторгнення. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на потреби наших військових. Оплески. Захищаючи сьогодні Україну, всі як один кажуть: я прийшов сюди, щоб захистити своїх дітей, щоб їм там, на вільній землі, жилося краще. І щоб вони ніколи не знали того жаху війни, якого знають їх тата і мама, перебуваючи на фронті. Так було завжди і так буде. Тож українців не здолати, нас не перемогти. Сьогодні ми хочемо показати ті очі і ті посмішки, заради яких воюють наші воїни. Той тил, який гріє серце кожному військовослужбовцю, який на передовій. Ну що ж, на сцені наше майбутнє. Зустрічайте дебютанти сьогоднішнього нашого концерту. На сцені наймолодша група зразкового танцювального колективу «Шарм». Керівник Юлія Коновал, акомпаніатор Сергій Литвиненко. Зустрічайте танок «Дощик».
Дощик пішов. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Де ж це в небі заховалось сонечко? Ось краплинка впала На долонечку і звучить музика легка й нова, на дзвіночках дощик виграва. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Мокре листя пада на стежиночки, срібний дощик, ніби намистиночки, поливає і дерева, і поля, і йому радіє вся земля. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день.
Аплодуємо, аплодуємо нашим маленьким зірочкам. Наш